Привіт.
Привіт.
Ви звідки?
З України.
З України, зрозумів. Блогер чи якісь іще що-нибудь?
А які ще бувають?
А бывают стримеры. Ну, вы блогер, наверное.
Угу. Угу.
Надеюсь, по крайней мере.
Угу. Так, і про що хотіли поговорити?
На стриме чи шо?
Ні.
Да, на что? У нас с вами одна тема. Политика.
Угу.
Россия, Украина.
Угу.
Почему, например, смотрите, у меня есть такой вопрос. Почему Украина агрессор?
Угу. Ну, хоче провести демілітаризацію Російської Федерації.
Я оккупант. Я оккупант.
Да.
А вы решили, вы решили со мной на мойве разговаривать, да?
Ну ж,
А вы мойву хорошо знаете вообще?
дивіться, я вас буду трошки поправляти. Мойва — це риба. Щоб ви, я бачу, ви вже лю- людина старша, п- певно ж в курсі.
А я даже не знал, что... А мойва такая рыба есть, что ли? Я думаю, мойва это украинская, это украинская мойва.
Ну, от, ба- ну, ні- нічого страшного, то вік живи, вік учись, тут я нічого зазорного не бачу. Не знали, то не знали, так.
Хорошо. Вы, вы хотите со мной разговаривать на мойве, правильно?
Е, Мойва — це риба, ще раз повторююсь.
Хорошо, ладно. А, а как правильно сказать?
Вам з першого разу, з першого разу ви не розумієте, так, так?
Я пропустил, я не слушал, что вы мне говорили.
А чому ви не слухаєте співрозмовника?
Мне было не, не очень интересно, простите уже. А сейчас мне интересно.
Не, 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 не цікаво, то можеш переключатись, що ти тут тримаєшся.
А як, як буду правильно? Мойва чи, чи, чи як? Чи що? Чи, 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 чи?
Е, Щоб знати, вам треба записатись на курси української мови, і тоді будете знати.
Я запишусь вот сейчас. А где можно найти такие курсы украинской мойвы?
Відкриваєте любу, любу пошукову систему і знаходите курси онлайн. Питань нема.
Так, сейчас. Вы не уходите тут, пожалуйста, ладно?
Угу. Добре.
Сейчас, так, ага. Вот она, украинские курсы украинской мойвы у місті Самара.
Угу. Угу. Ну, бачите, е, знаєте,
Ага. Все, нашел. Все, спасибо, записался. Давайте поговорим. Давайте поговорим.
молодець, що з- з- записався, прям в Самарі є курси, так?
А можете со мной разговаривать на русском языке?
Можу, але не буду.
Хорошо, ладно. А вы хорошо знаете, правильно, это как будет, мойва чи, чи як? Как будет правильно?
Ви запишіться, знаєте, коли закінчите, дадуть вам якийсь диплом про закінчення чи якусь виписку про що, то, що ви прослухали.
Хорошо. Хорошо. Як буде на мойві собутыльник?
Е, Ця послуга платна.
Скажи, будь ласка, хлопчику.
Послуга перекладу, вона платна.
А, платно?
Угу, угу.
Давай счет, куда прислать денежку?
Заходь зараз, ти, ти ж за комп'ютером сидиш.
Да.
Заходь на сайт Міністерства оборони України, там є розрахунковий рахунок і на Збройні Сили України можеш відправити гроші.
Ой, не, вообще. Это не, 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 не. Это не мой вариант. Это ваше Міністерство охорони України, чи як воно там зоветься, чи як воно там іменується.
Не твій, ну тоді, тоді сиди, мучайся без знань.
Це не інтересно. Ваше питаннячко до мене. Є якесь питаннячко у вас до мене?
До вас? Та ні, ну що ж мені з не зовсім розумною людиною розмовляти, тільки час втрачати.
А чо, чо такі, чо такі слабі? Чо такі хлопчику слабі?
Тільки, тільки, тільки витрачати час на вас, дурних.
Чо такое?
Ти, ти коли, ти коли закінчиш курси, наступного разу пока- покажеш мені якийсь, скажімо, папірець, що ти закінчив, тоді, ро- мо- можливо, з нами, скажімо, получиться розмова з тобою. Наразі поки що,
И все, у тебя, у тебя звука нема.
тим більше, курсом руського воєнного корабля. Пшол вон.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Буквально недавно вот разговаривал с человеком с Украины. Мы никакие политические темы не затронули. Просто поговорили, кто кем работает и прочее. И так и не затрагивая, у него по глазам видно, он добрый.
Мені, мені не цікаво, мені не цікаво, про що ви говорили з попереднім співрозмовником.
И мы даже не затронули ни одну тему, только вот так друг другу показали.
Від слова зовсім.
Я говорю: брат, давай всего, говорю, хорошего тебе. И он мне то же самое показал и сказал: брат, всего хорошего.
Да, і, і відправив шахеда, і відправив шахеда, і ракету відправив ти по брату, да? <clears throat>
Не-не-не, он-то понимает, что война продажная, война же продажная.
Що ні-ні-ні? Так, і кому Росія продалась?
Чё, разве вас не продали?
Чекай, кому продалась Росія?
Р- Россия никому не продалась, потому что нам невыгодно вести войну.
А ти кажеш, продажна війна.
Мы сами воспроизводим.
А для чого тоді Росія почала війну?
Я вам щас объясню, постараюсь объяснить.
Спробуй.
Чтобы освободить русскоязычное население Украины.
Від кого?
Ва- от вас вот, от вас, от тех, кто говорит, что украинский их родной язык.
Від кого від нас?
У вас там восемьдесят процентов русского населения живет, а, а, а вы всех переиначиваете разговаривать на украинском языке.
Угу. Тобто, тобто ти хочеш звільнити Україну від українців, да?
Вы приучаете всех говорить на украинском.
Я кажу, тобто ти хочеш звільнити парламент, парламент Львова, дуже цікаво.
Все это с парламента Львова началось. Там первый
А можна ознайомитись з рішенням парламента Львова?
Ну, тихонько со Львова, тихонько с Западной Украины, и все пошло в центр.
Я хотів би ознайомитись.
Януковича свергли. Кто у вас последний президент?
Я хотів би ознайомитись з рішенням парламента Львова.
У вас ведь последний легитимный президент был Янукович.
Я кажу, молода людина.
Януковича вы скинули, мы его спасли на вертолетах.
Молода людина, я хотів би ознайомитись з рішенням парламента Львова.
Ну, а чё ты со мной ты прекрасно русский язык знаешь, а почему ты со мной на русском-то не разговариваешь?
А щоб ти часом не прийшов мене звільняти.
Это же твой родной язык.
Я кажу, молода людина, я хочу, я хочу ознайомитись з рішенням парламента Львова.
Ты в курсе? Вот смотри, я тебе, я тебе, я тебе объясню. Смотри, я тебе объясню ситуацию. У меня родственники в Крыму, родственники в Ха- Харькове, родственники.
Ні, не треба мені пояснювати, я хочу, я хочу побачити документ.
У меня родственники в Киеве, у меня родственники во Львове. И все они русские люди.
Молода людина, я хотів би ознайомитись.
И вот ваше правительство меня родственниками рассорило. Ты представляешь?
Дивись, дивись, як ми працюємо далі. Я тобі зараз виключив звук. Коли ти зможеш мені представити документ парламента Львова, ти отримаєш звук назад, ми продовжимо з тобою діалог. Ти мене почув? Ознайом, будь ласка, мене з цим документом, рішенням парламента Львова.
Послушай, послушай, все началось не с парламента, я тебе пытаюсь объяснить.
Не треба мені пояснювати, я хочу ознайомитись з документом, який ти назвав, що почалось з парламента Львова.
В Крыму.
В тебе знов нема звуку. Не губошльопай, в тебе нема звуку.
Объясню тебе всю ситуацию.
Ні. Документ надаєш чи не надаєш документ?
Давай поговорим.
Я тобі кажу, надай мені документ рішення парламента Львова.
Ну набери, набери в интернете, набери
Ні, не набери. Ти заявив про такий документ, я дуже хочу ознайомитись з цим рішенням. Набери, пошукай сам в інтернеті, це так не працює.
документ, документ о сокращении рус, русских школ во Львове,
Документ, будь ласка, знайди мені рішення парламента.
во Львовской области.
Давай, парламента Львівської, чого не знаю там.
Нет, ты сам, сам посмотри.
Сам подивись, я зрозумів. Тобто, що ми робимо далі з тобою? Ти йдеш курсом руського воєнного корабля. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Здорово.
Привіт.
<laughs> Ты дивись. У тебя вот это флаг Украины сзади подсвечивается.
Сумував за мною?
Да? А там Крым є? Чи ні?
Звісно, є.
Є, да? О.
А.
А ну покажи.
Ну вон, що, що не видно, вон, бач, Крим.
О, о, видно.
Так.
А там дальше что там, Таганрог, что ли?
Таганрог, це ж як писав е, Антон Павлович Чехов, каже, що він народився в неймовірному мальовничому українському місті Таганрог. Саме так, Таганрог.
Нет, там Таганрог. Украинск, украинство просто притянули, у вас там подтянули, короче, фонетику. Вот эта краина типа государства, а Украина это государство У. Вот так получилось, короче, поэтому.
Да, ну я, я погоджу, що ти набагато розумніший за Чехова, краще знаєш, кому на той час яке це місто було.
Мгм.
М.
Ну, вот эти вот ребята, которые пририсовали Таганрог, это УНР даже? УНР, да?
А, а не підкажеш, коли народився Чехов, в якому, в якому столітті хоча б?
Не, ну, в столетии в каком?
Угу. Я тебе не питаю конкретно роки, в якому столітті народився?
Та, Че- та, та Чехов это девятьсот какой-нибудь там, э, девятьсот двадцать третий год, вот э, раньше, может, восемьсот семьдесят седьмой, да, вот такое.
От мені, мені аж цікаво, от зараз я ж подивлюсь роки життя Чехова, от, от чесно, аж цікаво от стало. Зараз щось. А, да, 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 тут ж, бачиш, так.
Давайте, да. Антон Павлович, Антон Павлович Чехов. «Вечера на ху- хуторе близ Диканьки», это не он написал?
Чехов. Да, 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 вечора на хуторі близ Диканьки, то Чехов, Чехов, да, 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 да.
А,
Я не знав, що він працював ще під псевдонімом Гоголь, ну таке. Та от Чехов жив з тисяча вісімсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот четвертий рік.
а, о, Гоголь.
Так от тоді Н Р, У Н Р ще не було, на превеликий жаль.
Вот.
І отже тоді він писав, що він народився, тобто в тисяча вісімсот шістдесятому році, в мальовничому українському місті під назвою Таганрог.
Ну,
Можеш відкрити і подивитися його автобіографію, його мемуари.
нет, так тут я же говорю, тут укра...
<coughs>
украинские, украинские, это, знаете, окраина. Вот поляки что говорят?
Я так, я так і зрозумів.
На, на Україні, на Україні, вони кажуть.
Да, да, поляки зараз, еск... ескімосів сюди ще при, приплети. Да, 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 да. Звісно, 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 так.
А що, ні?
<laughs> Навіть, навіть, знаєш, навіть з тобою, сп- навіть з тобою сперечатись не буду.
А де, а де ваші казаки? Вот коза
Після того, як ти ще озвучив, е, скажімо, про вечори на хуторі близ Диканьки, що то Чехов, я просто зрозумів твій от, е, рівень знань. <laughs> Ну, це просто, просто бімба, як казав наш, да, Азіров.
Бимба, бимба в вагине.
<laughs> Бімба. Ну, я не знаю, що то, куди тобі там вже запхати вже, да.
Да, это этот э, министр ваш, этот, бежавший, здесь в России живет, кстати.
<laughs> Ну, бач, він, він ж він сам він народився де? В Воронежі, якщо не помиляюсь. Ну, така освіта була в Воронежі, що от, от, от таке воно.
Бimба в агіні. Но он уже в некотором возрасте люди не могут уже новые языки изучать. Вообще, я так понял, это мозг уже нелабильный. Вот и все. Из-за этого.
Да, ну, звісно, проживши все своє життя в Україні, звісно, неможливо вивчити українську мову. Це питань нема.
А так а раньше было наоборот не модно по-украински. У меня тетя даже кричала.
Це не, м- тут не було модно чи не модно. Українська мова, вона заборонялась тут, в Україні.
А, коли?
Да, як колись? Більше ш- біля шістсот разів вона заборонялась. Валуївський циркуляр можете відкрити, почитати, ознайомитись, так. Знаєте про такий документ?
Ні.
Відкрийте, почитайте, як там писали, заборонялось. Чомусь вчителі, вчителі російської мови, і- інститут, скажімо, отримували з них ставка була більше, як у викладачів української мови.
А это у вас, это у вас э, этот, институт памяти. <laughs> Слышь,
Оця от р- русский язик, він нав'язувався тут, в Україні.
чуешь, чуешь?
Що?
Что? ю эс ай ди же уже вроде разогнали. Ты как финансирование получаешь?
Чудово.
Чудово?
Все нормально, не хвилюйся. <laughs>
<laughs> Ты красавчик.
Так, ще, ще на, на твою освіту вистачить. Так, ще тебе трошки навчити.
Да.
Да.
Что там у вас вообще?
Богу дякувати і Збройним силам України.
Да.
Тримаємось. Так.
А ты что, пишешь, что ли?
Звісно.
Я просто чую, что у меня уши горят, блин. Чувствую, меня сотни глаз смотрят.
Да, а, да, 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 да. Та чо ж сотні?
Да.
Тисячі? <laughs>
Тысячи? Да ладно.
Тисячі. Та от, бачиш, який ти нас будеш.
Я понял, понял.
Зірка Ютуба будеш.
Ясно. Ну и что, вы долго так?
Мгм.
Вы ж терпите вообще, терпите, терпите. Вас по двадцать три тысячи выдергивают и терпите.
Да, це тому тепер Путін підписав указ про постійний призов, да, ці- цілорічний. І тепер видьоргують тих, як вони, партизани їх в простонароді називають, як вони ці. Ну, ти зрозумів, про кого йде йде мова.
А, для... Я понял, я понял, да, да.
Да, да, да. І тепер їх видьоргують, тобто це. А, і ще плюс до того всього, вчора, вчора буквально прочитав, Шойгу з Кореї везе ще десять тисяч корейців. Це на Росії все дуже добре, Ємелі просто, знаєш, не закінчується, да.
Что касается корейцев, вообще Ким, а вообще Северная Корея — это бенефициар. Бенефициар всего происходящего.
Да, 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 саме так.
Я даже, я даже думаю, может, это они все замутили, да, понял?
Він надурив Путіна. Да, да, саме так, да.
<laughs> Да.
Корейці так бояться бандерівців і української мови, що думають, треба йти, да.
У Кореи там маленькая победоносная война, они нам помогли, большому брату, они там у себя песни слагают, стихи, эти монументы.
Да. А що ви вирішили, що ви великий брат якийсь?
Монументы строят, говорю. Чё?
Я кажу, що ви вирішили, що ви великий брат по відношенню до корейців?
Ну, а, ну, может быть, просто брат. Может быть, просто.
А чого взагалі?
Согласен.
А чому взагалі вирішили, що ви брати?
Ну, потому что, да, у, у них так вот сейчас, да.
Що? Що в них так зараз так? Що? Чому ви брати?
Они, они, я, ну, браты, не то, что браты это по крови.
А.
По крови мы с вами браты, эр эр один аш один.
Ні, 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 ні. Ні, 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 абсолютно.
Шо они? Шо они? У, гене, у генетиков спроси, алло.
Абсолютно, абсолютно ніякі ви нам не брати.
А ты что, европейская родина?
Я українська родина, не треба до мене в брати лізти. <laughs>
Шо? Ой, блин, украинская родина.
Саме так. Саме найкраще.
Украина это, это стык цивилизации. Вообще Днепр. Вот если посмотреть даже украинский флаг, да, вот, э, то есть не флаг, а географию, это как левое и правое полупопие, а Днепр посерединке, понял?
Ну, бачиш, от бачиш, от знов, не нормально говорили, ні, росіянець, знов в тебе пішла оця от попна тема. Ну, от, от. І потім, і потім воно до мене лізе в брати.
Да, а вы первые начинаете всегда, а все равно вы первые начинаете.
І лі- лізете в брати.
Но тем не менее, я продолжу.
Я тобі щось казав про те? Ні, не треба.
А Киев...
Мені, мі- знаєш, я буду скручувати тобі звук. Я розумію, що твоя збочинська фантазія далі вже все не може видати. Твоє найбільше знання це було про хутори, е, вечори на хуторі близ Диканьки від Чехова. Цього було достатньо, в принципі. Далі, в принципі, не цікаво. Далі ти взагалі на матюки, певно, підеш. Давай, курсом руського воєнного корабля.
<laughs> Да, да.
Салам алейкум, дядька. Ты что такой веселый?
Ну, вітаю вас. Та був тут один не- не зовсім розумна людина
М.
перед вами. От, посмішив трошки.
Как определили, что дурачок?
Ну, на- коли почав мені доказувати, що вечора на хуторі близ Диканьки написав Чехов.
О. <chuckles>
<laughs> От бачите, у вас така сама реакція.
Что, не, не, не Чехов написал?
Йолки-палки, я думав, Островський.
<laughs> Я тоже.
<laughs>
Я, я тоже думал Островский.
Ну, да. Після того, як Павку Корчагіна, напи...
<coughs> Так, так вы что тут про литературу?
Павку Корчагіна написав, да, як закалялась сталь, потім сів написав. Це вже потім сіли відпочивати на, ху- на хуторі близ Диканьки, та вже так і закінчилося.
Ну, вы тут про литературу, да?
Все логічно. Ні, це так, просто до слова було.
А Тараса Бульбу кто написал?
Та ви що, йолки-палки, хто його зараз чекати, давай подумаємо. Ємеляна Пугачова, капітанську дочку Пушкін написав, а цього, певно, Толстой. Там же поручик Ржевський був.
Тол- Толстой?
Да. Тарас Бульба, коли не відправляв до поляків поручика Ржевського, да, він через Вронського до Наташі цієї, е, Ростової і далі пішов на Польщу.
Тол- Толстой?
От десь таким от макаром.
А, ну, почему нет? Чё, нормально.
Та чому би і ні?
Тут, тут, там же, там же рядом от Диканьки.
Ну. Бо, да, там ж рядом, і по-перше, по-друге, що Ржевський української ж мови не розуміє, то зганяв до поляків, бо, каже, вони ж, каже, українці такі, каже, вереднючі, каже, не хотять, каже, на міжнародному русском язикі розмовляти, каже, міжнародному, що в ООН прийнято. І от таким чином ганяв туди-сюди.
М. Но Гоголь-то почему все-таки на русском писал? Э, для аудитории или, ну, как?
Вимоги такі тоді були, була Російська імперія, це ж змушений, щоб його друкували, був змушений писати, скажімо так, на, на, на тій російській мові.
Не, я я я я понимаю, но вот писал он почему именно на русском? Э, для того, чтобы его больше аудитории мо- могло прочитать, да?
Щоб його друкували.
Или что? Или
Щоб, щоб його взагалі пустили в друк, щоб його книж... книги надрукували.
М, а так бы точно писал на украинском, да?
М. Звісно.
Понял, понял.
Це добре. Це добре. Що так от швиденько розумієте, так.
Ну, ясно, да.
А ви звідки хоч?
Я низведки.
Не звідки. Ви ніхто, виходить. Ні звідки і звати вас ніяк, так?
М. Я все-таки, я все-таки на великом и могучем. Мне так удобней.
А, ні, та раді Бога, я ж вас ніяк не примушую. Абсолютно, як зручно, так і говоріть.
М. Ну, понял, понял.
А інші мови, вони невеликі, інші мови там, так? Англійська, наприклад, там, французька, українська.
Ну, чтоб норма чтоб, чтоб, чтоб нормально, чтоб нормально, нет. Чтобы рассуждать о чем-то, а, про Гоголя или про Островского, не.
Та, та ви що?
То, только русский.
А про Шекспіра можна, так?
И про Шекспира тоже только на русском.
І про Шекспіра, да, тільки. Да, я так... Бідний той Шекспір, він теж бідолага, певно, не знав цього міжнародного великого і могучого язика. Мучився і навіть не міг вивчити.
Не-не, я говорю,
Так би він би, певно, свої би твори, так би і писав би, певно, от на русскому, старорусскому.
я говорю о себе. Я, я говорю о себе, что я могу рассуждать о чем-то более-менее серьезном только на русском.
Так, будь ласка, вас ніхто вам не заб- не забороняє. Тю. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.